Педагогів закладів позашкільної освіти, які мають стім-центри, будуть навчати розробляти та керувати дронами. Після цього вони зможуть навчити дітей робити те ж саме. Це новий унікальний проєкт предмету «Захист вітчизни», який з вересня стартує в Україні і в Запоріжжі зокрема. Перспективи освітнього процесу у місті обговорювали під час наради з керівниками профільних закладів. Цьогоріч до школи в онлайн-форматі підуть більше 60 тисяч дітей. Програма дистанційного навчання залишається без змін. Наразі освітяни працюють над питанням компенсації освітніх втрат та використанням штучного інтелекту. Також впроваджуються нові освітні проєкти та продовжується робота із облаштування безпечних укриттів.
Декілька проєктів ми з міністерством безпосередньо відпрацюємо систему управління міста Запоріжжя. Це і по підвищенню, можливим моделям підвищення заробітної плати для дошкілля. Окремий напрямок роботи – це міжнародні проекти з Гданськом, системою підвищення кваліфікації для наших вчителів, які будуть навчатися, як викладати польську мову. І перше підключиться Шевченківський район, а потім ми долучимо всі інші заклади освіти для того, щоб нашим дітям давали якісну освітню послугу в рамках реалізації навчання польської мови.
Ситуація не дозволяє нам вивести дітей вже в нормальний формат. І як тільки безпекова ситуація нормалізується і наші хлопці і дівчата відігнуть ворога, то ми обов'язково повернемося до нормального навчання. Но наші педагоги, навіть не дивлячись на цей формат, вони теж приймають участь в навчанні, вони самореалізовуються, вони самонавчаються і навчаються в тому числі і як проводити заняття більш потужне в форматі онлайн.